І тут не підпалить, маленька. Що тобі діти вже тоненьку ковдру, бо під той вже піс. Ну. Вас палили в школі, Володя? Вже казали в четвер виключити, а вже вчора включити. Палення.
Я вчора що казав?
Ні, я питаю, чи вас в школі, ти нічого не казав? Я кажу, що в четвер повиключали повсюди, а вчора вже повключали.
То повключав, то можна якийсь мінімум включити.
Думали, ну але то ж прогноз був, то ж знаєш. Що з того боку тут трошки. Так, там того боку. Подивитися. За ту чорну, може, там. Ні, то ні. То то. Треба подивитися, Володя, ті кросовки, що тато купив. Мені здається, що він 40-й купив, ні?
Не знаю. Ось.
Купляють, купляють все і босий вічно ходить.
Ну то що, а як росте так нога, Андрій, то люди так...
Ну та як росте?
Ну так росте, був 39-й, ну а що?
По місяцях?
Що так росте? Бо так Ірці, тобі так не росло. Ти 2 роки відходив цю. Володі теж, як був маленький, він 2 роки всіх в чоботах відходив. Ніколи йому не росло. 2 роки як штик відходив. Так само тобі так не росла, так цього. А от, наприклад, Ірці, то Сяня що не купив, все мале.
Ну, чекай, то що я спеціально? Чи він спеціально?
Ну то одну пару, як всі одного розміру і
Я не знаю, чи то от зараз подивлюсь. Як, бо він всі прорізав. І кажу, тату, як будуть якісь позни, а ти що не знаєш, тато зразу в той день купляє. Ну так, чекай, так само в мене всі. І прорізав на та й думаю.
в тапках і вперед.
Угу. О!
А де ті кольорові є?
Ну, мені пальці обсіли.
Бо ти казала опускай.
Ти бачиш? Я кажу, тут пусте.
А, мені почули запускай.
Піднімай тепер.
Підніми.
Ні. Тримай.
Тримай.